Підтримати та нагодувати гарячою їжею. До Чернігова приїхали турецькі волонтери з гуманітарною місією AFAD. Це директорат з надзвичайних ситуацій Туреччини та Червоного півмісяця, які активно надають допомогу громадянам нашої країни ще з перших днів військової агресії Р Ф. Вони вже побували у різних регіонах України, зокрема у Львові, Бучі, Ірпіні та Бородянці. Днями вони приїхали у наше місто, щоб продовжити допомагати людям.
Our organization uh, go everywhere uh, in disaster, in conflict, in war, uh, because of uh, support war victim and um, some poor people.
Представники від нашої організації їздять в регіони по всьому світу, які потерпають від катастроф, військових конфліктів та агресії. Ми хочемо підтримати людей, що стали жертвами цих подій. Ми розуміємо, яка ситуація зараз в Україні, і тому ми тут, в Чернігові.
So uh, you know Ukraine situation and AFAD and Turkey uh, again uh, in Ukraine, in Chernihiv.
В районі другої міської лікарні турецькі волонтери встановили свій пересувний трейлер. Тут є все необхідне для приготування їжі. У меню максимально поживні страви, які чудово тамують голод, кажуть турки.
We prepare um, food uh, for people.
Ми готуємо для людей гарячу їжу.
Sometimes we prepare rice, sometimes we prepare macaron, um, soup chicken.
Інколи це рис, інколи макарони, а також гарячі супи.
Волонтери видають людям їжу абсолютно безкоштовно. Спробувати страви від турецьких кулінарів прийшло чимало чернігівців. Всіх об'єднує вдячність до країн-партнерів, які допомагають нашій державі у цей скрутний час.
Дякую тим людям, що нас не забувають, нашим странам, нашим, що нам допомагають нашій Україні. Спасибо їм і все, благо, нам неба мирного і благополуччя, і бистрої нам допомоги, щоб нам бути вільними.
Це ж завжди лучше, ніж нічого. Завжди. Люба допомога лучше, ніж нічого.
Напередодні Чернігівська міська рада підписала меморандум про співпрацю з директоратом надзвичайних ситуацій Туреччини, у рамках якого домовилися про забезпечення чернігівців гарячим харчуванням на даній локації мінімум протягом місяця. Муніципалітет вирішив всі питання по підключенню трейлера пересувної кухні до комунікацій. Роздавати гарячу їжу турецькі волонтери будуть кожного дня з десятої до сімнадцятої всім категоріям містян.